І про кенселінг мені хочеться розповісти ще одну історію від Дар'ї Гордійко, яка написала, що у нас cancel culture. Cancel culture, тому що Дар'ю Гордійко спочатку призначили, призначили керівницею відділу комунікацій державної установи Центр громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України. Але її п'ятеро співробітників цього відділу, вони звільнилися у, на знак протесту того, що вони не готові працювати під керівництвом Дар'ї Гордійко. Чому? Тому що Дар'я Гордійко була шеф-редакторкою телеканалу ЗІК. І стала вона шеф-редакторкою телеканалу ЗІК після того, як телеканал ЗІК викупив Медведчук. І після того, як викупив Медведчук, багато хто звідти звільнився, а Дар'я Гордійко прийшла і почала роздавати методички. Кому що можна показувати, кому що не можна показувати. Ну і взагалі, коли ти шеф-редактор телеканалу ЗІК, то ти відповідаєш за весь той інформаційний простір, який створює своїм існуванням цей телеканал. А ви можете згадати, ми дуже багато вам про ЗІК розповідали. І от після того, як співробітниці зробили про це заяву, Дар'я Гордійко звільнилася з посади, якій вона насправді не відповідала, її, її компетенції не відповідала, але написала такий пост. Cancel culture. Береш ледь не кожного медійника і починаєш дивитися, де він працював. А там дев'ять з десяти. Інтер, сто дванадцять, Вісті, ЗІК, Медіахолдинг Курченка. Іноді люди помиляються, іноді серйозно. Да, серйозно. І тут ми читаєш пост і таки думаєш, боже, вона, мабуть, колись десь секретарем-референтом працювала на якомусь там, я не знаю, вісімнадцятому продакшені на Інтері. Вона була шеф-редакторкою телеканалу ЗІК і повністю відповідала за те, що там відбувалося. Але пише так, ніби от просто з ніхіра її взяли і зацькували. Ну да, агресивний кенселінг. Іноді, коли це вигідно, видають свої маніпуляції і небажання працювати за високі принципи. Ну, одним словом, це великий пост, ну, не великий пост, можете зайти почитати, але це одна маніпуляція на іншій. І це чергове нагадування вам про те, як ті, хто має відповідальність насправді за свої дії, і, на жаль, кримінальна відповідальність в цьому плані у нас не працює, але вони не готові нести відповідальність навіть в якомусь етичному просторі. Вони не готові навіть визнати в тому, що у них є відповідальність. Вони вдягають костюм, а мене-то за що? І починають звинувачувати усіх у абсолютно здоровій реакції на себе.
Починають звинувачувати усіх у агресивності. Але навіщо я вам це повторюю, я вам це вже казала.
Надо подчеркивать, потому что у меня периодически есть ощущение, что мы летим в какую-то черную дыру с тем количеством мерзости и агрессии, которая вскрылась в людях, особенно в последние годы.
Так так и есть.
Даже, Саш, давай так, даже если оно иногда, в принципе, как сказать, э, где-то даже оправданно.
Феєрично. Мы летим в черную дыру мерзости и агрессии, которая вскрылась в людях. А що це як не шеймінг? Агресія буває дуже здоровою і потрібною. Якщо у Маші, наприклад, буде сидіти син в автомобілі, а вона буде стояти на вулиці і підійде грабіжник і спробує її в автомобіль вкрасти, це знову ж таки примітивний приклад, але Маша забуде про те, що агресія та плохо. Вона розіб'є, думаю, голову, рятуючи свою дитину. Але в тому, що, типу, Крим таким же чином треба рятувати, Маша в інформаційному просторі не задумывается. Она говорит о том, что мы летим в черную дыру мерзости, агрессии. А надо жить в позитиве, где Лобода у меня в эфирах будет плакать и говорить, что, боже, это так несправедливо, что меня не пускают в Україну. Це ж інтерв'ю з Лободою, це той же шеймінг українців за здорову агресію. За агресію, яка не може не виникнути в ситуації, коли тебе пиздять. Но Маша робить все, щоб у її аудиторії, по-перше, не з'являлося таких думок, що агресія може здорова, а по-друге, що ми летим в чорну дыру, а надо жити в мире позитива. Вони всі такі позитивні, і при цьому вони просто знищують інтелектуальний потенціал своєї аудиторії, тому що привчають їх до, до цієї позитивної оболонки, відучаючи їх бачити за цією позитивною оболонкою негативне дно, яке там вкладене. Тому що коли відбувається відбілювання Лободи, то воно позитивно виглядає, але по факту йде не на користь українцям. Бо ми не відчуваємо кордону, ми понять и простить и обнять, нам пойти на компроміс, лишь бы не було війни. А я при цьому дуже негативний персонаж. Да, я, я, я абсолютно з цим погоджуюся. Я супер, супер негативний персонаж. І я рада, що я супер негативний персонаж. Тому що, <laughs> тому що я розумію, скількох людей я змінила. Коли ви мені пишете, що ви чогось не помічали, а тепер ви просто не можете бачити те, що ви, ви бачите. І ви не можете це розбачити. І ви тепер розумієте, що з вами роблять. І це прекрасно, я просто щаслива. Я готова бути супер негативним персонажем взагалі во віки віков вічні. Амінь. Амінь. Тож я можу сказати, що коли ви чуєте, що ви дуже агресивна людина, або що ви продукуєте неадекватний хейт і агресію, задумайтесь, чи не просто вам хочуть закрити рота тим, що вас намагаються зашеймити, <laughs> насправді, вас намагаються зашеймити і забулити, і зацькувати.